Розвідка Сполучених Штатів Америки повідомила е, Конгрес е, про те, що Росія має намір розмістити в космосі ядерну зброю. І навіть через це було зібрання, і, власне, це розглядається як загроза для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Що це таке? Про що йде мова? Розмістити в космосі ядерну зброю?
Що росіяни можуть, не хочу сказати запропонувати, що можуть зробити? Ну, це два компоненти. Перше, гіпотетичний. У росіян довго йде, тривала дискусія про те, що порушувати супутникове угруповання, а зараз насиченість повітря довколоземного простору супутниками вже не та, що було півсторіччя тому, і вони готові, щонайменше на словах, готові здійснювати ядерний вибухи в космосі, щоб зруйнувати, ну, максимум цих супутників. Ну, ви уявіть собі, от тільки старлінків, скільки літає, от, і яка щільність оточення. Тобто будь-який ядерний вибух вже матиме, це вже не треба вигадувати, як американці вигадували там кинетична високоточна зброя для знищення якихось конкретних супутників. А щоб створити хаос, от таке цілком можливо. Ну, точніше, не цілком можливо, теоретично можливо. Що стосується більш ймовірних варіантів, це використання ядерної накачки, так званої, це такі собі, це коли запускається розвідувальний супутник з активний, з двигуном, який, з ядерним, маленьким ядерним реактором, який виробляє електрику для нього.
Угу.
Такі були радянські ще супутники системи «Легенда» розвідувальні. Вони складались з пасивних радіотехнічної розвідки. Вони всі, до слова, були космос, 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 оці метеосупутники, космос той, космос сьой.
Угу.
Насправді це були військові супутники. Бо значна частина цих космосів була військові. От, і, значить, приблизно дві третини це пасивні супутники радіорозвідки, вони споживають менше. І е, деяка частина це активні супутники, які здійснюють радіолокаційну розвідку, а це випромінювання, вона потребує значну кількість енергії. От і Росія, Радянський Союз використовував для їх живлення такий собі ядерний реактор. І це була дуже небезпечна штука, насправді. Ну, тільки радянські могли таке вигадати.
Було декілька інцидентів в світі, про які мало говорять, про падіння уламків оцих супутників системи «Легенда» над Канадою, зокрема. Ну, коли великі частини території Землі були забруднені ядерними відходами. Ну, це Москва може на це піти, і це дуже, навіть не від того, наскільки це ефективно, але небезпеку для світу це складає.